Мої вітання, шановні колеги. Свою презентацію розпочну невеличким епіграфом спогаду. Підручник з історії Української РСР в радянській школі для 7-8 класів був обсягом 100 сторінок, по 50 на кожен рік. А підручник з нової історії для 8 класу – 250 сторінок. Отже, якщо ти був старанним учнем, то ти добре знав історію, яка вирувала навколо міст Ленінграда і Москви. Мене, школярку, бентежило, чому півторатисячолітня історія Києва вивчалася лише протягом 2 років і заслужила бути викладеною лише на 100 сторінках підручника. Оця невтамована жага до знань про свій рідний край, свою батьківщину втілювалася протягом життя в різні проекти. От як, наприклад, пошуково-дослідницький «Мій рідний край, Святошинський район». Серед моїх посадових обов'язків методичний супровід освітнього процесу у відділі науково-технічної творчості. У складі відділу творчі об'єднання 7 різних профілів, так само різноманітних і за віком. Від молодшого шкільного в початковому технічному моделюванні до старшого шкільного в туристсько-краєзнавчому. А проєкт об'єднав це різноманіття спільною пошуково-дослідницькою метою. Епіграфом до нашого проєкту стали слова Миколи Руденка. Борщагівка – то була борщівка, харчовий над річкою заїзд. Там варила борщ вродлива дівка в щебетанні ластів'ячих гнізд. Біля комина старий лелека, молода тополя при вікні, а до Києва вже недалеко, в'їдете на свіжому коні. В топонімах Святошинського району стали з'являтися нові назви: бульвар Миколи Руденка, вулиця Олександра Мала. Одним із перших завдань проєкту стало пошук, дослідження, вивчення та висвітлення визначних історичних і сучасних особистостей, пов'язаних з Святошинським районом, їх життєвого і творчого шляху як прикладу для наслідування. Кожний гурток відділу за результатами досліджень створював тематичну презентацію. Туристичний гурток «Вершина» досліджував історичні постаті у назвах вулиць Борщагівки. Медики-екологи «Розмарин» вивчали святошинські парки і зони відпочинку. Комп'ютерний клуб ZX вулиці Борщагівки. Наймолодші вихованці відділу з гуртка початкового технічного моделювання розшукували, які пам'ятники є в Святошинському районі. А юні художники досліджували святошинські стінописи.
Комп'ютерний гурток «Смартики» розповів нам про науку і промислове виробництво в районі. Наприкінці навчального року педагоги відділу об'єдналися для того, щоб у власному дослідженні коротко викласти багатовікову історію Святошинського району. Матеріали досліджень висвітлені на сайті нашого закладу. 12 квітня, в день заснування району, гуртківців і їх керівників об'єднала підсумкова гра квест «Святошинські скарби». Команди шукачів скарбів на 7 локаціях показали знання про рідний район, його історію, пам'ятні місця, відомі особистості, підприємства і наукові установи. За це отримали оцінки і пазли, з яких всі разом складали картину по завершенні квесту. І висновки. Багато фактів про район стали справжнім відкриттям як для дітей, так і для дорослих. Для гуртків, що були засновані в поточному навчальному році, пошукова робота і участь у квесті сприяли згуртованості і об'єднанню навколо спільної мети. Широка тематика для досліджень в науковому товаристві «Еврика». Матеріали досліджень будуть використані при створенні тематичних екскурсій в Музеї історії Святошинського району. Ми вирішили розвивати проєкт на наступний рік розширенням тематики досліджень про заклади освіти, охорони здоров'я, академмістечко, проводити зустрічі з провідними діячами науки і культури Святошинського району, мешканцями, шанувальниками Святошина, челенджі за тематикою «Люблю Святошин» і відновлення роботи Музею історії Святошинського району. Серед джерел інформації особливо хочеться відмітити книги Сергія Вакулишина, засновника єдиного в Києві музею історії Святошинського району, та Кирила Степанця, блогера, адміністратора групи в мережі Facebook «Святошинський район. Історія та фото». Сподіваюся, що наш досвід комусь таки та стане в нагоді. І дякую за увагу.